І, друзі, знову ж таки, ми в етері, але вже цього разу, як вам і обіцяли, що буде у нас Музхаб, і розпочинається він просто тут і зараз, а я, як завжди, перевіряю наші телефонні лінії, чи чути нас.
Алло, алло?
Добрий день, Радіо Рай.
Так, так, так.
Добрий, добрий день, знайомий голос, і вам, друзі, буду нагадувати, хто з нами на телефонній лінії. А сьогодні з нами Віталій Лобач. Доброго тобі ще ранку, і звідки ти нам сьогодні телефонуєш?
Так, де ти зараз перебуваєш?
До, до, добрий ранок. Я зараз в Борисполі.
У Борисполі.
О, значить, в Київська, скажімо так, Київ, Київ, давай не будемо уточнювати всі
Оу.
Да, да, це, це вже рахується майже Київ.
моменти. Е, ну, практично так.
Вже ж п'ятнадцять хвилин.
А ти кудись, в тебе якісь там виступи є, чи там кудись маєш справи? Що саме в Борисполі?
Вчора у мене був концерт в Черкасах, і, і я вже не став в Полтаву повертатися, бо сьогодні в мене ще, ще прем'єри на, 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 на кількох радіостанціях в Києві.
Угу. Угу.
Тому, тому я, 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 да, я вирішив уже зранку бути тут.
Ага. Поєднав це. Правильно.
Так що ранок в тебе вже забитий справами, етерами, ну, прем'єрами, бо не просто так і ми з тобою тут зідзвонились, бо є в тебе новий трек, знаємо, що називається він «Кропива».
Прем'єрами, Богдан. Угу. Одразу хочу й запитати тебе, чи ти вирішив підсидіти славнозвісного Михайла Михайловича, я про Поплавського, бо...
Так.
Є, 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 я знав, що, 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 да, що буде приблизно таке питання.
<laughs> Що буде таке питання? Так.
Відразу хочу сказати, що в Михайла Поплавського ж пісня про кропиву, а в мене кроп, кропива – це як афоризм.
Так.
Угу.
Так, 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 так.
Це почуття, яке жалять.
Бо я зразу побачив слово «кропива», і в мене такий дитячий флешбек, як я впав в кропиву, і коханням там не пахло.
Угу. Не пахло взагалі, е, тільки слізьми.
Тільки слізьми і криками.
Е, так, і ти дуже влучно м- підмітив саме, тому що якщо буде виникати запитання, чому така назва саме «Кропива», тому що там в тексті все дуже гарно пояснюється саме однією, однією фразою. Чи кохання, чи кропива, почуття до тебе зносить дах. Там були е, на кшталт тих слів, це я точно звернув увагу. А чому ти вирішив так от поєднати е, кропиву і поєднати кохання? Чи в тебе щось відбулося десь у житті, десь ти пожалився?
Чи кохання десь ужалило?
Так.
Ну, знаєш, як є, є таке по, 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 почуття, що з, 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 зносить дах, і ти, ти розумієш, що все не так просто, що ви різні люди.
Угу.
Ну, от у мене вийшов в дев'ять п'ятнадцять уже кліп, прем'єра на, на, на YouTube.
Так, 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 бачили.
Там ем, по, по сюжету я із, із бідної сім'ї, спортсмен, а вона така фіфа із, з, да, з багатими батьками, всі діла.
Ага. Знає собі ціну, типу, так? Угу.
От, і вона там по ресторанам, по бутікам, а, а він по, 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 да, по, по спортзалам, пішки, про, побіжка.
Угу. А він не може собі забезпечити. Угу.
От. І от вони із різних світів, і, і тому ці, ці, ці почуття жалять як кропива, ну, бо ти розумієш, що цю людину складно біля себе втримати.
Світів. Так, ти так чисто по...
Відтоді, від того вони, вони потім розходяться, але він е, трошки розбагатів, і, і вона за, за той час зрозуміла, що без нього важко, і відтоді вони е, знову разом.
А, взяв і е, практично весь сценарій е, кліпу розповів, але все ж таки ми будемо закликати всіх е, слухачів е, також глянути після нашої прем'єри ексклюзивно, е, глянути на YouTube на кліп, там ще є певні моменти, про які ми зараз нагадаємо.
Так.
Е, проте я все ж таки подумав, е, чому саме ти міг назвати е, Кропива. Можливо, ти цього не знав, але давай перше розберемося. Ти знаєш, як правильно наголос ставити? Е, Кропива чи Кропива?
Ну, вз, е, взагалі, е, кропива, мабуть, але в, в,
Правильно, бач?
Так, так.
в пісні у мене кропива, ну, із, із рифми.
Угу. Ну, знаєш, то поети собі дозволяють від... дякувати Шевченку, Лесі Українці і дуже ряду великих поетів. Вони можуть собі дозволяти переправляти десь наголос для того, щоб трималася рифма в цьому, в цьому всьому тексті, як, як такому. Ну, поки що...
Да, а тим паче в піснях.
Так, тим паче в піснях.
Так, так.
Ну, знаєш, вже, вже, вже тобі має бути приємно, що ми тебе прирівняли до е, Тараса Григоровича і до Лесі Українки, <laughs> тому що ти як автор також маєш право собі змінити.
Це, звісно, при, примірно, мурашки по шкірі пішли.
Так. Ось, ось.
Дивись, ми ще пройшлись трішки по кліпу, і е, так, ми говорили, що в кліпі ти вже трішки, там є момент е, на середині пісні в кліпі, де ти вже розбагатів, є у тебе така одноіменна величезна машина, і я пройшовся по коментарях і потрапив на дуже цікавий діалог, де тобі написав один е, чоловік, що е, машина тобі дуже пасує, що тобі треба не Хайлендер брати, а ось такий гелік і на ньому їздити. І від тебе прийшла дуже цікава відповідь.
А-ну-ну.
Відповідь, давай я процитую перший е, рядок, а ти вже далі нам розповіш, бо е, твої емоції від машини. Ти написав, що машина дуже тісна, і двері, щоб закрити, треба як в старому бобіку ними хлопнути.
Хлопнути, до речі, так.
Та, ну і е, машина та також трішки не для тебе. Як тобі взагалі по відчуттям таке, таке авто?
Ну, для, для себе б я б, я, я б таке не придбав.
Не хочеш.
Да, ну, ну хіба що в мене був би, була б можливість великого автопарку і, і можливо б та, така машина в моєму персоналі була.
Угу. А, вихідного дня. Ага.
Да, але отак для, для повсякдення там і, і ну, в, у мене в машині більше місця, ніж там.
Ну, ага. Ну,
Ну, е, поки люди розбираються, чи купити Хайлендер, чи купити Геленваген, я думаю, чи пора взяти велосипед чи самокат.
гель. Угу.
<laughs>
Так, і це буде також корисно, в тому числі. Слухай, а ще про кліп.
Да.
Ми знаємо, що в кліпі е, знялась фіналістка «Холостяка». Вона в тебе знялась у кліпі, в тебе це було е, м, все прописано.
Так, все вірно.
Хто це така і якого саме е, «Холостяка»? Тому що коли ми готувалися до етеру, нам було цікаво, хто саме, бо я особливо там не відстежував ці деталі, знаю декілька холостяків, е, довелося перетинатися, а от е, детальніше ти нам трішки е, розкажи, для того, щоб і підсолодити бажання людей подивитися кліп.
Чи, чи, е, чесно кажучи, я, я вже не пам'ятаю. Ми, ми, ми,
Ну, правильно, їх там скільки було.
Е, ну, е, дивись, підкажемо звати її.
да, ми, я, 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 я сам цей проект просто не дивлюся.
Угу.
От, я, я ще й питав, в якому це році було і з ким, але ну, вона, звісно, розповіла, але я вже просто не пам'ятаю.
Угу, угу. Угу.
<laughs>
Так.
Ну, суть вона відіграла якраз ту е, в, в героїню саме у кліпі, вона якраз і відіграла, е, неначе якраз повернулася із «Холостяка». Маєте змогу, ще раз кажу, е, глянути це все на ютубчику. Ну, я ще хочу тобі е, поставити запитання, і ти точно не знав е, цього. Ну, в тебе якраз так співпало, що в тебе прем'єра сьогодні випадає, сьогодні останній день квітня, тридцятого числа. І ти знаєш, коли ота кропива насправді ем, ну, починає розростатися? Як ти думаєш? По сезону.
Ну, ну, в, в цьому році я точно вже знаю, що вона є, бо, бо вже в ресторанах є зелений борщ.
Так, так, так. І ти максимально правий. Я просто вирішив перевірити, чи дійсності це правда, чи ні. Я зайшов, не полінувався, відчув себе ботаніком і дивлюся, що молода кропива сходить якраз квітень, травень. Тобто ти максимально влучно попав. Якщо ти цього не знав, ну то бач, зірки зійшлись так, як воно повинно бути. Ну і, і будемо мати ще перед прем'єрою одне запитання про твої подальші плани, що, можливо, вже запланував.
Так, бо трек вийшов, але напрацювання точно вже є.
Так, ділися трішки.
Е, так, ну, по, по, я, по-перше, хочу розказати трошки про цю пісню. Я її написав ще в минулому році. Я вже думав її випускати, але потім у мене народилася пісня про, про вишні, і вона така, ну прям в, в,
Угу.
Трішки перебила цю пісню, я думаю, тому ти й вийшла там.
Пря, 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 е, е, прям така весняна-весняна. Я вирішив в, в, випустити ту.
Відкласти це. Угу, угу, угу.
Думав, що, що Кропива вже влітку буде не актуальна. От вона мене відлежалась, потім ми підняли цей проект і ще раз переробили аранжування вже більш під сьогодення, трошки е, про, прокачали його.
Настоялась. Угу. Угу.
От, і, і, і вийшла отака пісня, яку ми зараз всі послухаємо.
Угу, зрозуміло.
От. А, а про подальші плани ми плануємо через пару тижнів знімати пісню про Одесу.
Про
Так що вже
О.
Одесу. Так.
готуємося до літнього сезону.
Я зрозумів, сезону. Угу. Якраз морського такого.
Да, так що скоро до вас прийду з прем'єрою пісні про нашу любу Одесу.
Класно, це дуже класно, ми з задоволенням будемо тебе чекати.
Чудово. Ну, а ми вже, як завжди, по традиції, чекаємо тебе вже не лише по телефону, а тут, в студії в Івано-Франківську.
Та, там дивись, Одеса, якийсь гачок зробив і вже в Франківськ, так, на прем'єру до нас.
Так. І через Франківськ легенько можна під'їхати.
Да, приїдемо якось обов'язково.
Ну, друзі, а я ж то нагадую. Обов'язково, друзі, я нагадую, що з нами на телефонній лінії був Віталій Лобач.
<laughs> Супер.
Дякуємо тобі за те, що ти до нас приєднався. Ну і будемо прем'єрити твій трек «Кропива».
Так.
І тобі гарного тижня ще бажаємо.
І бажаємо вдалих прем'єр саме сьогодні.
Дякую, дякую.
Ну, а ми до музики.
Гарного дня.
Дякуємо.
Ой-я-йо, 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 ой-я-йо. Ой, напала навесні, та палає той вогонь, бо дурманить мою голову кохання, як вино. Ти, як яблука не зірвані, освітишся під місяцем, люди не розуміють нас, та хай бісяться. Вийди, вийди, вийди ти до мене, почуттями повняться легені, душі відлітаючи у небо залишають слід. Вийди, вийди, вийди ти до мене, почуттями повняться легені, душі відлітаючи у небо залишають слід. Як то поля і калина, ми з тобою дуже різні, але своє серце я віддам тобі, віддам. Душа летіло моє сильно, чи кохання, чи кропива, почуття до тебе зносять дах. Ой-я-йо, ой-я-йо, ой-я-йо.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Очима схожі на ворона, кохання відстань коване, ця ніч дика до сліпоти та губи твої ціловані. Немає більшого щастя, я коли за руки тримаємось, дивлюся тільки як тішишся, так хочеться цілуватися. Вийди, вийди, вийди ти до мене, почуттями повняться легені, душі відлітаючи у небо, залишають слід. Вийди, вийди, вийди ти до мене, почуттями повняться легені, душі відлітаючи у небо, залишають слід. Як то поля і калина, ми з тобою дуже різні, але своє серце я віддам тобі, віддам. Жали тіло моє сильно, чи кохання, чи кропива, почуття до тебе зносять дах. О, ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой.